Всім привіт! Компанія C M G International. Е, не дивлячись на погану погоду, продовжуємо виконувати свої зобов'язання перед нашими клієнтами. Знаходимося в місті Чорноморськ на рампі. Зараз будемо розвантажувати чергову партію автівок з Кореї. Автівки цілі з великою вигодою для наших клієнтів. Одна автівка є вакантна. Е, вже наступного тижня буде в наш, на нашій площадці готова до тест-драйву та, якщо вам сподобається, до купівлі. Так, контейнер вже відкрили. Зараз чекаємо хлопців, які будуть розвантажувати їх, доставати фізично з контейнера. Та й все. Якщо треба автівки з Кореї, з Китаю, з Америки, звертайтесь, допоможемо, зробимо по гарній ціні з великою вигідою для вас. Ми для того, щоб ускорити трішки процес, вже відрізали стропи, щоб задарма не чекати, поки хлопці повернуться з обіду. Ось так висить друга автівка, ще перша. Та й все. О, яка вона гарнюсенька. Дивіться, величезна для, на велику родину. Дизельна, дуже економічний двигун. Знахідка, а не автівка. А ось і виїжджає перша автівка, зараз її заведуть. Хлопці вже розфіксували її колеса. Як робить тихесенько. Дизель работает тихо-тихо. Вот такая вот машинка. Хотите тоже так же? Звертайтесь до нашої компанії. Зробимо все найкращим образом. Так, це максимальна комплектація. Зараз сідаємо за кермо цього звіря і будемо вести його на склад. Ось така автівка. Це під дерево. Камери триста шістдесят у нас комплектації. Двигун робить дуже тихо. Асистент мертвих зон. Бачите, то кожну автівку ми кладемо в вологопоглинач. Що в нас тут шість місць.
А ось виїжджає друга автівочка, це Hyundai Santa Fe дві тисячі двадцять другого року. Ось якраз вона і буде доступна в нашому автосалоні вже наступного тижня. Ось ця красотка. Зараз на неї надінуть колеса, і вона буде їхати вже своїм ходом. Дуже гарненька автівка, білий цвіт, білий колір виглядає дуже ефектно на цій моделі. Дивіться, який салон. Салон та максимальна комплектація. Це з проекцією, з камерами триста шістдесят. Зараз вон кріплять колеса. Відкриваємо капот та будемо вже своїм ходом. Далі. Вже другу автівку поспіль переганяємо на склад, вже розвантажено з контейнера. Ось так робить проекція. А ось і останній тигр з цього контейнера виривається наружу підкорювати українське бездоріжжя. Дивись, який гарненький, біленький колір. Вау! Пан Андрій повинен бути дуже радий. Який колір, який глибокий білий колір. Що в нас в салоні? В салоні повний фарш. Проекція, камери триста шістдесят. Да, верно.
C M G Service.